Під'їхали з Христинкою подивитися на їжачка, але він же, мабуть, пішов додому. Нема, не видно, да, доня? Да, десь там поліз. Не завжди він є. Він вдома зараз в хатці, да, в себе в норці. Да, ми будемо, каже, часом навіщати його, да? Може, побачимо ще? Да, він там десь заховався. Нема його, нема. Мама хотіла показати, але бачите, мамі він так вчора виліз. Да, сьогодні, бач, не видно його. То поїдемо на грибочки? Хорошо. Йдемо до лісу, дивіться, який чудовий ліс. Всі барви осені. Як же змінюється ліс. Сьогодні вже будемо їхати на опеньки. Люди продають нас відерко 10-літрове 80 гривень. Таких великих вже грибів. Але купляють. Ми то збираємо для себе. Поїсти, закрити. Ось який ліс вже. Листя вже вкрило дорогу, по якій будемо їхати майже повністю. Да, Дань? Каже, листочки опадають з дерев. Але ще багато є на деревах, так? Листочків? Да, червоненькі, зелененькі. Ой, хтось листочки загубив, бач, в'язав букетик і загубив його. Да. Потім, може, підійде, забере, так? Да, їдемо, їдемо на грибочки. Да.
Тут вже менше листочків, вітру менше, ніж на початку. Правда, грибочки не знаю, як будемо шукати. Дуже багато листя. Ну, хіба я казала, великі грибочки будемо шукати, які вже з-під листя вилізли. Да, донь? Хорошо, а ще трішки доїдемо і будуть грибочки, там, де ми того разу збирали, да, опенечки?
Баба.
З бабою, да, з бабусею. Як гарно листочки опадають. Гарно, да? Ага, там опадають? Ага, Доня, вітер подув і листочки опадають. Так? Ага. Так, ти хочеш їх позбирати? Зараз будемо вже вилазити, да? Ще трішки доїдемо там, де їх багато. Там їх багато. Ага. Чого, донечка? Треба одну посадку проїхати. Да, і ми будемо на місці. Так, їдемо, їдемо. Ага. Ще трішки, да? Да. Листочки які гарні, да, попадали? Зараз будемо в них шукати грибочки.
Ходи, будемо шукати. Ось такі вже грибочки великі. Да? Що їх вже з листочків видно. Ось, бачиш, донь, грибочок. Да. Листочка забери, да. І ніжку оберви. Ось так, молодець. І відеречко.
Да.
Ми в такій посадці, що листя менше, то грибочки вже великі, ці видно. Да, донечка? Ще тут? Ух ти! Да, ось. Як вони вже повиростали після того, як ми були маленькі, да, а тепер вже так повиростали. За декілька днів, да? Великі вже. Отакі великі. Да. Ось так. Все, чистенький.
Да.
То хай буде той. Можна кидати вже в відеречко. Пахне. Ой, пахне, пахне. Молодець. Грибочки є, правда, вже всі такі величенькі. Але грибників хватає сьогодні. Це вже старенькі. Дивіться, яку знайшла сімейку. Гарне. Христинка вже замучилась, сидить, відпочиває біля пакета. Так, відпочивай, відпочивай. Зараз мама до тебе дойде, грибочки ще по дорозі пошукає. Так? Хорошо. Все, вже лежимо. Підійшли, замучили. Що, надоїло лежати? А, патичок мішає. Ага. Ну забери його, забери. Що він тобі мішає?
Да.
Да. Ось скільки назбирали. Христинка вже і посиділа, і полежала. Будемо їхати вже додому.
Да.
Тому що, каже, ми хочемо додому. Да, ось такий грибочок знайшли. Да, гарненький. Всі, правда, великі. Деякі, що маленькі екземпляри. Але вистачить. Випав.
Да.
Я бери, бери, кидай. Все, будемо їхати додому.
Да.
Да, грибників вистачає. Грибочки трішки важко в листі шукати. Але що змогли, то нашукали. Малеча захотіла пакетик собі, з собою везти. Машина, грибники, да, приїхали? Кличуть, да? Що гайда, приходьте, хватить збирати, да? Піпікає машина. Ага.
Давай, мама, буде помаленьку їдемо, ще якого грибочка знайде, да, по дорозі? Ні? Не хочеш, вже додому хочеш? А ми нашукали, нашукали багато грибочків, вже цілий пакетик і ціле відерко, да? Хорошо. Машина, да, вон теж, да, приїхала. Угу. Ну все, їдемо. Може, ще на днях приїдемо, да, на грибочки?
Да.
Добре. Їдемо додому. Звичайно, ще приїдемо. Як же ж? Треба свіжим повітрям дихати. Правда, донечка? Щоб краще спалося. Да, донь. Назбирали. Непогано. Правда, якби була бабуся в підмогу, то було б і більше, але нам і так вистачить. Все одно ще прийдемо, трішки позбираємо, якщо морози не вдарять. Але певний час ще пише, що тепло буде. Все таки ж гарно в лісі. Листя вже жовте, зелене, червоне. Правда, пташки не співають, як весною. Весною дійсно прекрасно. Зелено починається після зими, все прокидається. Але чекайте, підписуйтесь, ще буде і весною гуляти, пікніки влаштовувати з донечкою. Тому до нових зустрічей!